Шість років тому юзери одного сайту прочитали брудну історію псевдописьменниці, яка написала її за допомогою свого мобільника. Раніше я багато таких писала на моєму Блекбері. Ви це на Блекбері писали? Після чого вона перетворила свій дивакуватий фанфік по сутінкам в одну із найбільш продаваніших книжок усіх часів. Ось доказ. І тепер приготуйтесь до кіноадаптації, яка змусить мільйони людей по всьому світу задатись питанням. І це воно? п'ятдесят відтінків сірого. Дівчата-підлітки у всьому світі перетворили сутінки в глобальний феномен. А тепер же настала черга їхніх матусь. Коли вельми дурнувата фантазія зустрічань із вампіром перетворюється в дурнувату фантазію бути балованою секс-іграшкою чудесного мільярдера. Познайомтесь з Белою Свон, тобто ні. А, до сраки, познайомтесь з Белою Свон. Милою непоказною цілиною, яка є настільки невинною, що навіть не знає, що таке дупна затичка. А що таке дупна затичка? Це затичка для твоєї дупи. І до слова про дупні дірки. Її світ зміниться, коли вона зустріне загадкового Крістіана Едварда Калена Грея, таємничого мільярдера, який керує таємничою міжнаціональною компанією, яка таємниче собі працює при тому, що він там не виконує жодної роботи. І він емоційно репресований. Дарувати квіти? Трохи не мій стиль. Грубий, завдяки чому я всього добився? Серйозно? Постійно підкрадується. Крістіане, що ти робиш тут, Крістіане? Прийшов побачитись. Контролює її дієту. Їж. Ти маєш поїсти. Покірливо їстиме регулярно, щоб залишатись здоровою. А ще він по всім пунктам соціопат. Ти схожий на серійного вбивцю. Не сьогодні. Але яка різниця, коли в тебе є це? Прес. І Ауді. І, ну, вельми файна хата. Тож приготуйтеся до різноманітних двіжів, яких люди чекають від п'ятдесяти відтінків сірого. Наприклад, електронні листи, смски, контракти. Це контракт. Прочитай його уважно і слідуй умовам цього контракту. Перемовини по контракту. Перегорніть на п'яту сторінку. Додаток третій, м'які обмеження. Заборонені моменти. Що це? Це заборонені моменти. Умови. Я тебе не торкатимусь, доки не виконую усі умови. Що? Прогалини. Я порушила сьоме правило. І постійне заняття коханням в місіонерській позі. Що за хрін? Дайте трохи перцю. Усі таки мають, коли одружуються.
Не у ролях. Ці жахливі цитати з книжки, які, на щастя, не потрапили до фільму. Його голос теплий і хриплуватий, як темно розплавлений шоколад із карамельною помадкою, або щось інше. Я відчуваю, як мої щоки знову багровіють. Мабуть, я зараз в колір комуністичного маніфесту. Його ерекція як вільна пружина, свята корова.
This movie's written so lazy right now. The book that it was based on so lazy right now.
Мамонько, він вдягнув білу сорочку. Я змитий норовливістю моєї підсвідомості, вона танцює свій щасливий танець у яскраво-червоній гула спідниці.
Somebody would tase me right now. The story's about as sexy as rabies right now.
І оцю цитату, яка в фільмі є. Це п'ятдесят відтінків просраності. Та що це взагалі значить? Це навіть не використовувана фраза. Це воно типу до назви книжки відноситься? Найтупіше побачення, так йому ніколи не перепаде.
Oh, oh, just go and watch a porno.
п'ятдесят відтінків серйозно, на нас ще два таких чекає. Дякую тобі, світ. Покарай мене! Покажи, наскільки це погано! Покажи найгірше, що може бути! Я вдарю тебе шість разів. Шість ударів — це справді найгірше? Ти ж це раніше гуглила. Ці хлопці зробили вже сотню трейлерів, і якщо ви хочете більше їх українською, тисніть на великі пальці, допоможіть розповсюджувати та підписуйтесь на канал. Українською мовою переклад здійснено спеціально для NewSchoolSound. Посилання на канал авторів чесних трейлерів ви знайдете в описі під цим відео.
We are offering fifty.